Вітаю! Я Анна Габер, викладач кундаліні йоги, і сьогодні я хочу подарувати вам медитацію кундаліні йоги, яка дуже коротка, вона всього лиш три хвилини, але яка може запустити неймовірні зміни в житті жін-, жінки, якщо вона буде виконувати цю практику щодня. Ця медитація так і називається «Для розкриття жіночої сили і зцілення жіночої долі». Ця медитація, вона активує жіночу енергію, вона зцілює всі е, болі, травми е, жіночого аспекту, внутрішньої жінки. Вона зцілює жіночу долю. Якщо вам е, треба запустити якісь зміни, у вас є якісь переживання, ви хочете мати жіноче щастя, то ця практика має стати для вас щоденною. Е, вона виконується в певній статичній позиції. Ми будемо в певній статичній позиції сидіти три хвилини в тиші, зустрічатися зі своєю внутрішньою тишею, а дихати глибоким, повільним диханням. І все, більше нам нічого робити не треба. Медитація сама запустить всередині нас ті зміни, які на зараз нам потрібні для того, щоб жити щасливе жіноче життя і реалізувати свою жіночу силу. Йогі Бхаджан так і говорив: просто посидіть, і медитація сама запустить зміни. Давайте почнемо. Як і всі практики кундаліні йоги, ми починаємо зі вступних мантр, тому якщо ви ще не вивчили технологію, будь ласка, вивчіть спочатку вступні мантри, а потім перейдіть до цієї медитації. Ну, а якщо ви вже знаєте, можемо продовжувати. Нам знадобиться таймер на будь-якому гаджеті на три хвилини, і нам знадобиться покриття голови. Так як всі медитації кундаліні йоги ми робимо з покритою головою. Трошки поясню а, технологію, що ми будемо зараз робити. Ми будемо сидіти в простій позиції. Кому важко сидіти в простій позиції, ви можете виконувати цю саму медитацію, сидячи на стільчику. Ми вибудовуємо свій хребет, і у нас на руках будуть наступні мудри. Ліва рука. В лівій руці Внизу великого пальця є бугор Венери, тобто такий бугор, да, під великим пальцем. Нам потрібно всі подушечки пальців поставити на цей бугор. Це буде не кулак. Кулак – це зовсім інша мудра. Ні. Нам потрібно е, подушечки всіх пальців поставити на цей бугор. Подивіться, це зовсім інша форма а, нашої кисті. І великий палець буде дивитися вгору, і ми будемо подушечками натискати на бугорок е, Венери. І ліва долонь у нас буде стояти на грудній клітці і трохи давити на грудну клітку. Права рука і мудра на правій руці. У нас е, три пальці, е, мізинець, безім'яний і середній, подушечки теж будуть стояти на бугрі Венери, натискати на бугор Венери. Вказівний залишається вгорі, великий, в жодному разі не відведений, навпаки, приклеєний до вказівного пальця, і вони створюють таку єдину антенну, скажімо так. Так? І рука буде витягнута вгору і натягнута. Тобто вона не просто вгорі якось отак, да? А нам важливо саме розтягнути руку. Тобто ми виводимо її і ще й лікоть ідеально рівний, і витягаємо руку ідеально вгору. І якщо ви побачите, да, то у мене рука прижата трохи до голови. Тобто не так, не так. Чітко дивиться рука вгору. І важливо, щоб у вас не перекошувались плечі. Тобто нам не треба тягнути так, щоб вас скручувало. Тобто ми залишаємося з паралельні підлозі плечі, просто сама рука витягується вгору, плечі залишаються на одній лінії. Давайте почнемо. А і ще важливо сказати про глибоке дихання. Ми в йозі завжди дихаємо животом. Тобто з вдохом живіт надувається, з видохом здувається. І у нас буде глибоке дихання, тобто ви будете повільно надувати живіт, повільно здувати, перебуваючи в контакті зі своїм диханням. Давайте почнемо. Як і всі медитації кундаліні йоги, починаємо з вступних мантр. Ви будуєте своє тіло, просту позицію, очі зведені в точку між брів, глибокий вдох, глибокий видих і вдох, щоб почати вступні мантри. Ом Намо Гурудев Намо.
Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Срі Гурудеве Наме. Глибокий вдох, затримка. Ще сильніше стисніть долоні, витягніть маківку вгору. І видих. Розпустіть долоні, відчуйте себе після мантр. І зробіть ман-, намір перед медитацією, через цю медитацію зцілити свою життєву ене-, свою жіночу енергію, зцілити свою внутрішню жінку, свою аніму і зцілити свою жіночу долю. І тепер вибудовуємо тіло в правильну позицію. Ліва рука натискаємо на бугорок Венери, ставимо на грудну клітку і трохи натискаємо. Це важливо. Права рука теж натискаємо на бугорок Венери, але вказівний і великий дивляться вгору. Виводимо руку вгору, витягаємо сильно руку вгору і залишаємося в цій позиції. Очі просто закриті. Я ставлю три хвилини таймер. І ми залишаємось зі своєю внутрішньою тишею, проживаючи кожний вдох і видих. Помічайте, як з вдохом живіт повільно надувається, а з видихом повільно здувається. Проживайте свідомо кожний вдох і видих. Лівою мудрою натискаємо на грудний центр, праву руку витягаємо. І віддайтесь цій медитації, віддайтесь цій позиції. Дозвольте їй зцілити вас.
Якщо ви зустрічаєтесь з якимсь супротивом, відпускайте його, проходьте далі, помічайте і проходьте далі. І зробіть глибокий вдох, живіт надувається, затримка. І на затримці ми ще сильніше натискаємо лівою мудрою на грудний центр і ще сильніше витягаємо праву руку вгору. Видих через рот. Знову глибокий вдох через ніс. Затримка і натисніть на грудний центр, витягніть ще сильніше руку вгору. Видих через рот. І ще третій раз глибокий вдох, затримка. Натискаємо на грудний центр, витягаємо руку. І з видихом опускаємо руки на коліна, долоні дивляться вгору. І побудьте трохи з закритими очима, відчуйте себе після медитації. Зверніть увагу, як вона на вас повпливала, зверніть увагу на свій стан, тіло, емоції, думки.
І закриваємо простір після медитації три рази мантра Сатнам. Перевіряємо спину, прибираємо всі прогиби, копчик вниз, очі зводимо в точку між брів, глибокий видих і вдох, щоб почати. Сатнам. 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 Глибокий вдох, затримка. Ще сильніше стисніть долоні, витягніть маківку вгору. І видих. Ця маленька медитація – це ваш малесенька дія щодня, це ваша малесенька турбота про себе щодня, яка може запустити дуже глибокі і великі зміни в вашому житті. Тому залиште цю практику як свою щоденну любов до себе, свою щоденну турботу про себе, про свій стан. І я бажаю вам жіночого щастя.